Доброго, благословенного Богом ранку і гарного, мирного, тихого дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Об'єднуючись з вами, я складаю подяку Богові за день життя, за ту милість, яку Бог проявив і підняв нас від сну. І сьогодні дає нам святі обітниці, які записані на сторінках Його святого Слова. Я хочу, щоб кожен із нас пам'ятав, що Ісус нас любить. Він нас любить, Він прийшов нас спасати. І послухайте, як Він це зробив і коли Він це зробив. Але Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми були ще грішниками. Я люблю говорити про Ісуса та про Його незрівнянну любов. У мене немає жодних сумнівів у Божій любові. Я знаю, що Він може завжди спасати тих, хто до Нього приходить. Його дорогоцінна любов – це реальність для мене. Тому сумніви, висловлені тими, хто не знає Господа Ісуса Христа, не мають на мене жодного впливу. Прийміть Ісуса як свого особистого Спасителя. Прийдіть до Нього такими, які ви є. Віддайте себе Йому, живою вірою вхопіться за Його обітницю, і Він стане для вас усім, чим ви бажаєте. Хто віддає своє серце Христові, той знаходить спокій у Його любові. Про велич Його любові свідчить Його страждання та смерть. Ісус пережив ці муки, бо став замісною жертвою і поручителем за грішника. Він сам поніс на собі покарання, яке за законом заслужили грішники, щоб у них з'явився ще один шанс довести свою вірність Богові. У всьому світі є тільки дві категорії людей. Це ті, хто вірить у Христа, і чия віра спонукає їх дотримуватися Божих заповідей. І ті, хто не вірить в нього та продовжує перебувати в непослуху. У нас є всі підстави вірити в те, що Він може спасти і спасе нас. Чому? Бо ви не винні. Ні, бо ви грішники, а Ісус каже, я прийшов закликати не праведників, а грішників до покаяння. Цей заклик адресований вам. І коли сатана говорить вам, що ви безнадійні, відповідайте йому, що ви знаєте, що у вас є надія. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоби кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав вічне життя.
Рука, прибита за вас до хреста, простягнена до вас, щоби спасти. Вірте, що Ісус почує вашу сповідь, прийме ваші прохання, простить ваші гріхи і зробить вас членами царської родини. Вам необхідна надія, яку дасть Ісус, щоби підбадьорити вас за будь-яких обставин. Хто приймає істину, у тому холоне любов до земного. Він бачить неперевершену славу небес і цінує пишність вічного життя. Він зачарований невидимим і вічним. Його більше не приваблює земне. Він із захопленням звертає свій погляд на невидиму славу небесного світу. Він усвідомлює, що випробування на його шляху породжують безмірну вічну славу. І порівняно з багатствами, якими він користується, ці легкі страждання здаються йому короткочасними. І це насправді так, бо життя наше короткочасне. Пам'ятайте, що в Ісусі виконалося пророцтво. І тим пророцтвам треба вірити. І послухайте, яким пророцтвом треба вірити, бо інколи люди ділять Святе Письмо. Але в Євангелії від Іоанна, в п'ятому розділі, в сорок шостому вірші ми читаємо: «Бо коли б ви вірили Мойсеєві, то вірили б і мені, адже він написав про мене». Ісус говорив з упевненістю і відкривав знання, які безмірно перевершували за своєю глибиною знання найбільш освічених книжників і рабинів. Було очевидно, що він має глибокі знання старозавітніх писань і відкриває істину, не змішану з людськими висловами та принципами. Стародавні істини вливалися в їхні уха, наче нові об'явлення. Ісус викладав людям свої уроки, але не мав звички заявляти про своє високе право на владу. Він прийшов, щоби спасти грішний світ. І його слова та вчинки, усе його життя у людському тілі повинні були свідчити про його божественність, його благородність, його життя, його образ дій мали вказувати на те, що він робить справи Божі. Христос дав змогу людям самим зробити висновки щодо його прав та вимог, пояснюючи їм пророцтва про самого себе. Він спонукав їх досліджувати Писання, адже було вкрай важливо, щоб вони правильно тлумачили місію та служіння Божого Сина.
Спаситель указував їм на те, що він виконує пророцтва, наперед дані святим людям, керованим Святим Духом. Він ясно говорив, що в них йдеться саме про нього, і осявав яскравими променями пророчого світла свої слова та вчинки. У своєму служінні він відрізнявся від будь-якого іншого вчителя. Він сам надихав пророків писати про нього. Праця його життя була визначена на вічних небесних нарадах ще до заснування світу. Його життя було світлом для світу. І він жив і працював серед людей, щоби зміцнювати їх у вірі, щоб вони стали єдиними з ним. Проповідуючи вічну істину, Христос, однак, залишив багато чого недомовленим, оскільки навіть його учні були нездатні сприйняти все. Він сказав, що багато ще маю чого сказати вам, але тепер ви не можете знести. Суть його вчення полягала у послуху Божим заповідям, що сприяє перетворенню характеру та прищеплює моральну досконалість, формуючи душу за божественним зразком. Христос був посланий на землю, щоб явити Божий характер. Ісус був життєдавцем, учителем, посланим від Бога для спасіння грішного світу і нас, незважаючи на всі сатанинські спокуси і зваблювання. Він сам був Євангеліє. У своєму вченні він ясно виклав великий план викуплення людського роду. Він ясно показав ту дорогу, якою має йти людина, щоби бути спасенною. І я хочу сьогодні молитися, щоб ми зрозуміли цю істину і стали справжніми послідовниками Ісуса Христа. Наш дорогий Небесний Отець, схиляючись перед Тобою в ці хвилини, ми складаємо щиру подяку за Твою безмежну любов, за охорону, за життя, за здоров'я, яке Ти підкріпляєш, Господи, і за новий день, який Ти послав нам. Ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі за науку, яку Ти сьогодні даєш через своє Слово, яку ми називаємо Євангелією. Господи, це наука спасіння. Дай мудрості нам зрозуміти її, щоби стати Твоїми справжніми послідовниками, щоби в день, коли Ти прийдеш, не сумувати, не плакати, тому що тоді повернення не буде. А сьогодні за нашого короткочасного життя Дай мудрості так лічити дні, щоб і серце мудре набули ми, і в день, коли Ти прийдеш, щоб ми з радістю вийшли Тобі назустріч. Господи, сьогодні багато людей переживають труднощі, мають горе, страждання, мають болі, тому що є хвороби. Почуй молитву кожного, хто піднімає свій голос до Тебе, і що по волі Твоїй нехай стається. Нехай Твоя ласка і милість буде над нашим краєм і надалі. Нехай Твоя ласка і милість, і Твоя батьківська охорона огорни нашу країну, нехай закриє небо від ворожих бомб, від ворожих ракет, Господи, щоби ніхто не гинув і не страждав. Ми це все просимо, дороге ім'я Ісуса, і дякуємо Тобі, Господи, за почуті молитви, дякуємо Тобі за спасіння, яке Ти приніс нам, дякуємо Тобі за любов, яку Ти проявляєш до нас і проявляв тоді, коли ми грішили. Ми за все Тобі дякуємо, Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Бог виявляє, Бог виявляв і буде виявляти свою любов до нас. Але, на превеликий жаль, не всі схильні прийняти, зрозуміти її, тому що вони просто не хочуть цього зробити. Дорогі мої, історія не могла заштрихувати той факт, що на землю приходив Бог. І у жертві Ісуса Христа Він віддав своє життя, щоб повернути нас у втрачений рай. І сьогодні, коли Дух Святий легко торкається кожного серця, нехай допоможе Він нам, щоб ми могли зрозуміти, що це воля Божа, щоб сьогодні ми наверталися до Нього і не гаяли часу. Бо Господь говорить, сьогодні, коли почуєте голос мій, не робіть серце жорстоким. В світі дуже багато добрих сердець, но вони не чуйні до того, що каже Господь. І на превеликий жаль, настане день, коли вони важко будуть сумувати, але вже ніхто і ніщо не зможе їм допомогти. Так хотілося, щоб усі, хто дивиться передачу «Ранок з надією», були в числі тих, які день повернення Ісуса принесе радість. І ті, що будуть входити в перлові ворота, у чудове місто, яке Бог приготував. Тому сьогодні, друзі дорогі, відкриємо свої серця, приймемо Ісуса, проживемо цей день разом із Ним, а Він, в свою чергу, благословить нас. До побачення.